Привіт, мої друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про Україну. Послухайте ось такий гарний віршик Наталії Зарічної. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Отож, відправляємося у нашу подорож. В одному невеличкому українському містечку жили собі двоє дітлахів. Давно вони мріяли вирушити у подорож, але батьки зайняті на роботі, а самих дітей далеко від дому не відпускали. Поряд з Марійкою і Тарасом жив пілот. Дітлахи любили його за те, що він знав багато цікавих історій. І ось одного разу він запропонував дітям вирушити у подорож Україною на літаку. А ви хочете разом з Тарасиком та Марійкою? Ну що ж, тоді полетіли. Ми піднімаємось все вище та вище. Марійка, подивись, ми летимо над Україною. Яка вона велика, закричав Тарасик. Ой, скільки води, здивувалась Марійка. Та це ж ми летимо над морем. А як воно називається? Запитав Тарасик. Україну омивають два моря – Чорне море та Азовське море. Погляньте, закричала здивована Марійка, хіба є в Україні пустелі? Звичайно, є, відповів Тарасик. В Україні найбільша в Європі пустеля, називається Олешківські піски. А це зелене море – степи й лани України, яка багата своїми родючими землями. Різноманітна природа нашої батьківщини, багата вона густими лісами. Погляньте, а над чим це ми пролітаємо? Та це ж гори. На сторожі багатих українських земель височать гірські хребти. Це Карпати, найвища вершина Карпат – гора Говерла. А скільки в Україні річок? На карті вони схожі на блакитні стрічечки. А як же ж вони називаються? Запитав Тарасик у Марійки.
Україна має багато маленьких річок та великі річки, які мають назви Дунай, Дністер, Південний та Західний Буг, Тиса, Прип'ять, Десна, Сіверський Донець. Найславетнішою річкою України є Дніпро. На його берегах здавна стоїть столиця, найголовніше місто в державі – Київ. Подивимось на нього з висоти. За легендою, багато років тому прийшли на берега Дніпра три брати – Кий, Щек та Хорів, і сестра їх Либідь. І заснували вони місто, і назвали його Київ. Дуже сподобалась Марійці та Тарасику наша подорож, але вже час і додому вертатися. Наша мандрівка закінчилась, а мені цікаво, що нового ви дізналися про Україну? Які місця вам були вже знайомі, а де б вам хотілося побувати? Наша батьківщина має назву Україна. Є в нас нація своя, українець, ти і я. Є у нас і рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Тож любимо і бережемо нашу батьківщину Україну. До нових зустрічей! До побачення, малята!